Привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо пухові масленичні млинці на опарі. Це справжня класика кулінарії, як плов чи кулич. Якщо навчитеся їх пекти, це буде як прогулянка на птиці тройці. Багато хто думає, що це складно і довго, але насправді все не так. Тож поїхали. Для млинців нам знадобляться такі інгредієнти: 20 грамів живих дріжджів, 500 грамів пшеничної муки, не блинної, а хлібопекарської. Також 2,5 склянки молока, 1 склянка теплої води, 2 яйця, 2 столові ложки цукру, трохи солі на смак і 50 грамів вершкового масла. Почнемо з приготування опари. Для цього розпускаємо дріжджі в теплій воді, додаємо цукру і 3 чверті склянки муки. Ретельно перемішуємо до однорідного стану і ставимо в тепле місце без протягів на 1 годину. Опара має добре збільшитися в об'ємі і почати дихати. Тепер відокремлюємо жовтки від білків. Жовтки змішуємо з розтопленим вершковим маслом до рідкої консистенції і додаємо цю суміш до нашої опари. Потім вливаємо решту молока і додаємо залишок муки, перемішуємо до однорідної консистенції. І знову залишаємо тісто настоятись і піднятись. Коли тісто підніметься вдруге, узбиваємо білки і додаємо їх у тісто, обережно перемішуючи його знизу вгору. Тепер переходимо до самого цікавого – випікання млинців. Найкраще пекти їх на спеціальній млинцевій пательні або на важкій чавунній сковороді. Млинців повинно вийти багато, хоч більше трьох з'їсти буде важко, адже вони ситні. Якщо хочете зробити припек до млинців, то це дуже просто. Налийте трохи тіста на сковороду, як тільки воно схопиться, додайте начинку всередину, наприклад, кружечок апельсина, лук з грибами або копчену рибу. Якщо припек не захоплюється тістом, додайте трохи тіста зверху. Переверніть і дожарте, як звичайний млинець. Готові млинці знімаємо зі сковороди і змащуємо маслом, укладаємо в стопочку. Дякую, що подивилися цей рецепт масляних млинців на опарі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Смачно!